Вітаю всіх учасників фестивалю «Сяйво надій». Мене звати Аміна Ганбарова, я представляю Центральноукраїнський інститут розвитку людини, і я хочу показати вам свої малюнки.
І тоне вечір в сутінковій тиші, коли весь світ неначе завмира, беру я фарби і картини пишу. І ось пливуть за обрій кораблі, і їх ведуть удалеч капітани, і у пустелі, десь на край землі, неспішно йдуть верблюдів каравани. І сакура під пензлем розквіта, аж пахощі наповнюють кімнату. Й жіночий профіль, графіка проста, де ліній мало, почуттів багато. З-під пензля виринають на папір моїх думок строкаті панорами, і світом цим із образів та мрій я залюбки поділюся із вами. І знову день поволі догора, і вечір тоне в сутінковій тиші, і вкотре світ неначе завмира. Знову я свої картини пишу.